Усім привіт! Мене звати Дар'я і я рада вітати вас на своєму каналі, який присвячений розмальовкам для дорослих. Сьогодні в мене вже тридцяте грудня, і це значить, що я буду підводити підсумки за цей місяць. Подивимось все, що я встигла розмалювати у грудні. І в мене записано дев'ять робіт, але насправді я вам покажу трішечки більше сторіночок, просто деякі з них мені було складно назвати прям окремими роботами. Ну, я сподіваюся, вам буде цікаво подивитися, тож давайте розпочинати. Як завжди, вже традиційно розпочнемо із розмальовок по номерах. В мене в цьому місяці лише одна номерна робота була зроблена, і це в книзі одинадцять том. Взагалі хочу ще сказати, що в цьому місяці я розмальовувала переважно новорічні або зимові ілюстрації, і у розмальовках по номерах я теж вибирала саме такі. Обрала я Ельзу з Анною, зараз вам їх покажу. Я забула зробити закладинки, тому буду листати. Так, ось така робота в мене вийшла, я її нещодавно завершила, розмальовувала її цілий місяць потрошку, коли було бажання. Зазвичай брала її, коли не було світла ввечері, і я могла її розмальовувати навіть при не дуже гарному електричному освітленні від лампи. Тож я не поспішала і потихеньку розмалювала цю роботу, вона мені подобається, вона зимова, мені було її дуже приємно розмальовувати, і також ця робота пішла на наш спільник по принцесах. Він у нас продовжений <laughs> на наступний місяць, на січень. В січні ми теж будемо розмальовувати Ельзу, але в моїх книгах, мабуть, одна лише Ельза залишилась, ну, то я подумаю, розмальовувати мені чи ні, побачимо. Я, в принципі, із завданням вже впоралась і маю готову розмальовану цю принцесу із своєю сестричкою. Мені подобається, як я тут підібрала колір волосся для Анни. А, і, до речі, я тут змінювала колір контуру на деяких об'єктах, тому що тут контур був досить дивний. Він був і кольоровий, і чорний, і Ельза була майже повністю е, обведена кольоровим контуром, а Анна майже повністю чорним. Я цього не зрозуміла, чому, наприклад, обличчя у Ельзи кольоровим контуром обводиться, а у Анни чорним. Це якось нелогічно. Волосся теж у Анни було чорним контуром по ключу, а у Ельзи кольоровим. І мені це не сподобалось, тому я замінила. Результат, який в мене вийшов, мені подобається набагато більше, ніж той, що пропонувався у відповідях. Зараз вам давайте і відповіді тоді заодно покажу, щоб ви могли порівняти.
Так, де ж вони тут? Ага. Ось вони, бачите, дуже дивно, ніс у Анни чорним обводиться, волосся теж. І на сукні у Ельзи я замінила чорний контур на темно-синій, бо мені здалося, що трохи грубо якось виглядає. Ну, дивний контур, <laughs> мій мені подобається набагато більше. Ну, а тепер переходимо вже до сюжетних розмальовок. Отже, перша сюжетна робота була в книзі Little Folk від Крістін Керан. Це моя нова книга, і я її розпочала у грудні. Розпочинала разом з мамою. В неї теж з'явилася ця книга, і ми одразу вирішили її розпочати. Обрали ілюстрацію ось таку, із такою милою ельфійкою, яка вдягнена в колючий светрик, <laughs> він їй колиться, їй незручно. В неї такий прикольний вираз обличчя, мені дуже сподобалася ця картинка. Я її розмальовувала різними матеріалами, використовувала тут акварель на фоні, потім інктенси для підложки і допрацьовувала це поліхромосами. Мені дуже подобається, як вийшла шкіра поліхромосами, також волосся подобається, мені здається, що воно гарно мені вдалося. Ну і светрика я теж розмальовувала поліхромосами, все поліхромосами. Трішки довго це було, тому що доводилося нашаровувати, багато шарів робити, але результатом я цілком задоволена. Гарна робота, одна із моїх улюблених в цьому місяці, і вона мені <laughs> нагадує моє дитинство, коли в нас теж були такі колючі светрики, і в мене ще були колючі гамаші. І тоді зими були набагато холодніші, ніж зараз, було багато снігу, батьки переживали, щоб ми не змерзли, не захворіли, і мені доводилось теж носити <laughs> такого колючого светрика. Я це дуже добре пам'ятаю. Класна картинка, я дуже задоволена стартом цієї книжечки і буду продовжувати її розмальовувати і в наступному місяці. Далі був ще один спільник. Цей раз я розмальовувала не лише з мамою, а і з дівчатами з чату. І ми розмальовували разом в книзі Matchstick Mouse ось таку ілюстрацію. Ось таку. Це миша із своїм вірним другом черв'ячком. Вони підкорюють якусь нову вершину. Мені хотілося передати такий новорічний настрій на цій ілюстрації, тому я обрала такі більш традиційні кольори. Це червоні, зелені, синього трішки. І мені здається, що вийшло непогано. Я тут розмальовувала з допомогою спиртових маркерів, також фломастери використовувала і потім допрацьовувала це олівцями. Мені подобається результат, мені здається, що вийшло прям дуже непогано. Гарна така миша.
І за допомогою цих фломастерів та маркерів вдалося розмалювати цю ілюстрацію значно швидше. Ось такий результат. Далі я розпочинала ще одну свою нову книгу від Крістел Вогел. Це книга про різдвяних ельфів. І мені дуже хотілося її розпочати саме в грудні, тому що тут ілюстрації надихають <laughs> на такі різдвяні розмальовування. Отже, я розпочала із ось такого розвороту, вирішила одразу зробити дві картинки, щоб це був такий повноцінний гарний розворот. Розмальовувала я тут різними матеріалами. По-перше, це була підложка інктенсами практично на всьому, потім я допрацьовувала це олівцями, брала поліхромоси. Також на сніг я використовувала призми, мені здається, що призми гарно тут змішалися, і сніг вийшов такий гладенький, гарний, мені подобається ефект. І ще також я використовувала гелеві ручки, трішки навіть скотч використала ось тут на фартушку у цієї жіночки використаний скотч. От. Різні матеріали, результат мені подобається. Робота йшла не те, щоб дуже швидко, тут багато деталей, хотілося все детально пропрацювати, хотілося отримати <laughs> максимально гарний результат, наскільки це можливо. Тому я досить довго сиділа над цією роботою, хоча вона така <laughs> і невеличка, масштаб книжки невеличкий. Ну і потім я вирішила одразу розмалювати сусідню маленьку мініатюрку, і мені дуже подобається, як це виглядає разом. Так, ну і пізніше в цьому місяці я розмалювала ще одну маленьку картиночку. Це така фея, мабуть, зоряна. Знайшла таке немовлятко у снігу і показує іншому ельфику, щоб він вів себе тихенько і не розбудив немовля. Мені хотілося передати тут такий засніжений нічний ліс і цю атмосферу. Мені здається, що вдалося. Вийшло не дуже яскраво, але гарно. Я результатом задоволена. Тут поруч є схожа ілюстрація з схожим сюжетом, але набагато більша, і я її не встигла розмалювати, але був би гарний розворот, якби я розмалювала і сусідню ілюстрацію. Ну, залишу її на потім, поки що милуюся цією маленькою мініатюркою. Ну, записала я це собі у мій щоденник як одну роботу, тому що ці маленькі мініатюрки, вони швидко розфарбовуються, і я не стала їх рахувати окремо. Тож, я кажу, сторіночок я вам показую сьогодні більше, а записано в мене всього лише дев'ять робіт.
Наступною подивимося з вами ось цю цікаву книгу від української авторки Марини Костюшко «Мільйон різдвяних пухнастиків». Ця книга довго чекала <laughs> свого часу і нарешті дочекалася. У нас в цьому місяці був спільник з дівчатами у цій книзі. І я сподіваюся, що поки вийде це відео, то вже всі домалюють. Ми чекаємо лише одну дівчинку, а так вже всі готові. Тож я вирішила показати цю ілюстрацію. А, так, обрали ми такого різдвяного кексика, ось таку ілюстрацію я розмалювала. І мені хотілося сюди обрати якісь такі незвичні кольори, не брати червоний, <laughs> золотий. Хотілося трішки відійти від стандартної новорічної палітри, тому я обрала рожеві, фіолетові, блакитні. На фон я тут використала акриловий маркер, потім забризкала це все гуашшю, щоб було більш сніжно. І на самі елементи я тут використовувала Inktense як підложку, потім допрацьовувала олівцями, гелевими ручками. На сніг знову ж таки використовувала призми. Мені подобається, як вони лягають і змішуються між собою. Результатом я задоволена, мені здається, що вийшло непогано, така казкова ілюстрація у цікавих відтінках. Я, в принципі, так і хотіла бачити цю ілюстрацію. І це друга картинка розфарбована в цій книзі. Першу я розфарбувала, коли придбала її, ось така вона була. Мені би хотілося ще щось тут розмалювати, встигнути в цьому році зимою, бо потім ця книжечка точно піде <laughs> чекати наступного зимового періоду. Ну, побачимо, чи вдасться, чи не вдасться, але хоча б одну сторіночку я тут змогла додати. Далі будемо дивитися книгу від Ганни Карлсон «Сезони». З цією книгою в мене складні <laughs> відносини, бо мені ніяк не вдається розмалювати тут роботу так, щоб вона мені сподобалася. Весь час якісь труднощі виникають, весь час я не задоволена результатом на сто відсотків. От, і мені захотілося взяти цю книгу і розмалювати тут щось таке простеньке, знаєте, просто відпочити. Ну, не знаю, наскільки мені вдалося прям відпочити. Ось, знайшла цю сторіночку. Це ілюстрація із зимового розділу, вона не новорічна, але мені здається, що вийшло цілком по-зимовому, так холодно. Я тут розмальовувала аквареллю, потім допрацьовувала олівцями і білою гуашшю, а також білою гелевою ручкою. Білі матеріали використовувала, щоб додати такої сніжності щоб передати блиск. Мені, в принципі, результат подобається. Здається, що вийшло краще, <laughs> ніж виходило раніше. Але трішки не вистачає контрасту. Можна було зробити темнішими деякі ділянки, щоб додати контраст цій ілюстрації. От, але в цілому непогано. Мені здається, що мені вдалося гарно промалювати кристали. Кристалами я прям задоволена. Подобається колір фону. Одразу видно, що така ніби як трошки непогода там на фоні, сніг йде. Ну і ось так вийшло, мені здається, що непогано. Але це не єдина картинка, яку я розмалювала в цій книзі. Зараз вам <laughs> покажу ще одну. Її складно назвати розмальованою, вона була в мене зіпсованою, і я не могла повернутися до неї, мені не хотілося повертатися, не хотілося витрачати на неї час. Я не знала, як виправити, і мене це весь час гнітило, скільки в мене лежала ця ілюстрація незавершеною, а розпочала я її десь у вересні, здається. Ну, тобто, досить довго лежала. І мені через це не хотілося брати цю книгу в роботу, бо я знала, що мене там чекає <laughs> той зіпсований віп. І я вирішила, що потрібно перед Новим роком взятися і як-небудь вже завершити ту роботу, щоб я не тягнула його у наступний рік, не тягнула цей тягар. Ну, давайте я вам покажу, <laughs> але прошу віднестися з розумінням, це не шедевр, <laughs> це ось такий мій позор. Тут був портрет. Він мені не дуже подобався, тому я вирішила потренуватися тут розмальовувати гуашю. Портрет гуашю – це досить складно для мене, я взагалі не майстер по розмальовуванню гуашю, і я його зіпсувала. Зіпсувала настільки, що вже не знала, як його виправити. Там був страшний ніс, страшні кольори використані, і я думала навіть просто замалювати всю цю сторінку чорною гуашю чи чорним акрилом, і потім зверху просто намалювати щось своє. Але вирішила зберегти частинку, яка була більш-менш вдалою. От, і решту зафарбувала чорним акрилом, зробила золотим акрилом такий фон невеличкий за допомогою трафарету. І потім мене ця частинка надихнула на таку думку, що кожна жінка заслужує бути почутою, заслуговує мати голос, заслуговує мати право на висловлення своєї думки у суспільстві, що є жінки, яким не дозволяють цього робити, не дозволяє віра, не дозволяють чоловіки, держава не дозволяє, і хотілося б, щоб цієї несправедливості не було у світі.
Щоб нарешті жінку почали поважати у всіх суспільствах. Так? Тому ось така в мене тут думка закладена. Ну, звісно, що це не шедевр, я розумію, от, але хотілося хоч якогось сенсу надати цій ілюстрації. Тому вона зіпсована, але завершена, скажімо так. Я цю сторіночку теж не рахувала у список готових робіт, тому що, ну, це складно назвати готовою роботою. І це, мабуть, єдина не новорічна і не зимова робота в цьому місяці. Всі інші були тематичні, так. Після того зіпсованого віпу я вирішила доробити ще один свій віп у книзі від Джоанни Басфорд «Різдво Джоанни». Це старезний віп, я його розпочинала років сім чи вісім тому, коли лише купила цю книгу. Потім в мене була величезна перерва у розмальовуванні до дві тисячі двадцять п'ятого року. І цей віп у мене лежав, і я <laughs> до нього лише повернулася ось у грудні. Ось так в мене вийшло. Вийшло досить просто. Я вже не хотіла сюди нічого вигадувати, думаю, розмалюю вже як-небудь, щоб ця сторіночка була завершена, і все. І я закрию цю сторіночку у себе в житті, буду переходити до інших ілюстрацій, які мене більше надихають. Отже, тут у мене був фон зроблений аквареллю, а все інше розмальовано олівцями. І коли я взяла цю роботу, я зрозуміла, наскільки погані в мене були тоді олівці. Вони так погано лягали на цей папір. Ось можете побачити, наприклад, на червоному подаруночку цей червоний колір, він взагалі не яскравий. В деяких місцях я перефарбувала подарунки іншими олівцями, щоб було більш яскраво, тому що було так зовсім бліденько. Ну, не всі, я вирішила, що все прям не буду перефарбовувати, але на деяких елементах прям видно, що вони набагато яскравіші. Оці санчата, наприклад, я перефарбовувала, ось цей синій подарунок, ось цей червоний. Ну, тобто, дещо підправила тут. Я планувала з самого початку, коли розпочинала цю ілюстрацію, щось сюди ще домалювати на фоні, наприклад, ліс засніжений. От, але коли я вже взялася завершувати цю картинку, то я зрозуміла, що я вже не хочу цього робити. Вже не надихає мене ця ілюстрація на те, щоб витрачати на неї багато часу, щось тут придумувати, тому ось так дуже просто все це розмальовано. Головне, що віп завершений, і я цьому рада.
Далі подивимося з вами ілюстрацію у книзі від Діани Дюфор «Пухнастики». І тут я розмалювала одну сторіночку, це теж був віп, який я розпочинала раніше, ще восени. Я тут була, зробила фон, от, і відклала, а завершила її вже у грудні. Ось така картинка, вона мені нагадує упаковочний папір для <laughs> подарунків, вийшов такий яскравий колаж. У мене тут була ідея з фоном, зробити його не на всю сторінку, а ось так, такий квадрат виділити і зробити ніби як рамочку із незафарбованого фону. Ну, мені здається, що вийшло непогано. Фон я тут робила ручкою акриловою від Гуангни і робила його на роботі. <laughs> Колись брала з собою цю розмальовку на роботу у такий більш вільний день і сиділа це ручечкою, розмальовувала цей фон, тому що тут багато дрібних деталей на фоні, і маркером мені було би складно. Ручкою це було простіше зробити. Ручка лягала не дуже добре, тому я потім ще зверху сюди додала е, таких крапочок, типу сніг, щоб це краще виглядало. Ну, а самих цих псів і різні предмети я розмальовувала інктенсами, як підложку використовувала їх, а потім допрацьовувала олівцями і гелевими ручками. Результат, в принципі, мені подобається, вийшло непогано. Є в мене тут один косячок, ось тут на цьому песику я була частину його ноги замалювала червоним кольором для фону. Я була неуважною і подумала, що то частина фону, якось все воно мені злилося. А потім вже, коли я взяла цю роботу допрацьовувати, я зрозуміла, що помилилася і тому вже намагалася врятувати. Просто тут зафарбувала ручкою іншого кольору. Воно виглядає, звісно, не дуже гарно, але хоча б в очі <laughs> не кидається. От, в цілому така непогана відпочивалочка в мене була. Довго не будемо на ній зупинятися. Так, у мене за вікном кричать діти, але я сподіваюся, що ви цього не чуєте <laughs> і хочу вже дозняти це відео. Мені залишилося показати вам останню роботу у книзі Leon's Journey від Каноко Ягуза. І тут я розмалювала цілий розворот. У нас з дівчатами теж був спільник, і ми розмальовували ось такий адвент. Зараз вам якось його постараюся вмістити і показати. Ось такий цілий розворот вийшов. Я вже розповідала у хобі-влозі, що я не розмальовувала його як адвент, тобто не кожен день розмальовувала, а Пізніше розпочала і пізніше <laughs> завершила, але головне, що я завершила, що я впоралася, мені дуже подобається результат, мені подобається палітра, яку я тут використала, і все-все мені тут подобається, я тут старалася, намагалася зробити якнайкраще. Я взагалі в цій книзі стараюся, і мені дуже подобаються роботи, які тут виходять. Треба, мабуть, і в інших <laughs> книгах старатися більше, щоб мені всі роботи мої подобалися. Ну, ладно, <laughs> це так, думка вголос. Я тут використовувала олівці, все розмальовувала олівцями Prismacolor. Мені подобається, як вони лягають на цей папір, тому я їх тут часто використовую. І також трішки я використовувала тут і поліхромоси. Також я зовсім трішечки використовувала золоту акварель на деяких деталях, от, але небагато. Ну і ось такий розворот в мене вийшов, я ним дуже-дуже задоволена. Так, я вам показала все, що я вже розмалювала у грудні, і я дуже задоволена своїми результатами, хоч робіт було і небагато, але мені вдалося весь місяць розмальовувати новорічні роботи, різдвяні, зимові. Я отримала від цього багато натхнення, багато задоволення. Я вже намалювалася <laughs> зимових робіт. Думаю, що в січні в мене будуть вже і роботи на іншу тематику, не лише зимові. А зараз я вас хочу привітати із Новим роком, побажати, щоб він приніс нам мир, щоб ми стали щасливішими у дві тисячі двадцять шостому році, щоб здійснилися наші мрії, щоб було більше часу на хобі, на час, який ми могли б провести із близькими людьми, із коханими людьми. Я вам бажаю бути щасливими у наступному році. Ну і зустрінемося з вами у наступному відео. До зустрічі, бувайте!